Пішла, видоїла корову, молоко процідила і поклала, аби відстоювалося, аби сир робити. Е, аби сир зробити. Е, як вже скиснеться молоко, тоді виливаю в каструлю, сметану перший раз позбираю. Позбираю сметану, бо мені так мало з чого масло колотити. Е, е, тоді е, виливаю в каструлю молоко квасне і ще до нього доливаю солодкого, але солодке кладу на вогонь, кип'ячу і тоді виливаю до квасного. Виливаю квасне молоко в каструльку, аби відогрівався сир. Яке густе. Молоко файне, густе, як густе молоко і багато є сиру. Молока мало треба, а сира є багато. Не можу витрясти слоїк. Давай. О. О.
Розказуйте процедуру від початку до кінця.
Як?
Як це все робите?
Та як ви тепер нам казали, аби був сир, каже.
Ага. Аби був файний сир, е, скис, скиснеться молоко, вже квасне молоко файне, і туди виливаю в каструльку, відогріваю на сир. Але треба слідкувати за квасним молоком, аби воно сі не перегріло, бо і сир не такий аж буде, бо се перегріє та й се розсипає. А так, файне так масло собі сі ріже. І ще до квасного молока вже лию, кип'ячу молока, солодкого молока і лию до квасного молока Солодкого, аби був смачненький сир і солоденький. І він довго стоїть свіжий, він це так не портить, як без солодкого молока. Довго стоїть файний свіжий. О, тепер будемо відогрівати. Чуть-чуть лише треба у вогонь. Може і годину сі відогрівати. Чим довше сі відогріває, полегоньки, на легкому вогні, смачніший сир. Потім підогріюся, вже буде тепленький, я тоді зварю солодкого молока і сюди налию молока солодкого. І воно вже собі стоїть, аби вістило. Вже вістине має бути студене, аж туди на марлю, і від, зливаю на марлю і туди е, кладу під камінь, аби кваснина стекла, і вже є готовий сир. Вся продукція від моєї бурюнки. От і солодке молоко, от і квасне, що я з нього сир поробила, це ще сі лишило на другий раз. От і сметана є, а ще й отакий сир роблю.
А як ви робите такий сир?
А роблю сир, лію солодкого молока, кип'ячу, молоко закипить, я туди, туди сир в то молоко.
Розкажіть.
двадцять хвилин має кипіти, аби сир отакий був. Треба той сир упав на спід, відстоявся, зверху жентицю стала. Тоді я ту жентицю стіджую і кидаю до того сира масла, і він там сі пражить так трошки на легесенькому вогню, аби не пригорів, не дай Бог. І помішую, висмагло то то масло, тоді я додаю соди трошки на кінчик лишки, додаю до того сира соди. І ще б'ю яйце, аби був файний та й смачненький. І тоді воно все так догори підоймеся, воно низеньке, що впаде низесеньке, а від соди піднімається догори. І таке файне робить. І я тоді у нас у целофановий кульочок і у миску кладу, і той сир викидаю з тої каструльки. І кладу, аби стив. От вістини, і вже отакий, і отакий вже сир є. І А ще й сметани масло роблю.
Розкажіть, як робите.
Е, Тоже в слоїк виливаю сметану, зливаю в слоїк трилітровий. І туди теж кип'ячу солодкого молока і лию в ту ту сметану. І відстоїться, там з долини робиться така жентечка встоюється. І аж туди я колочу масло. Отако збиваю в слоїку, кришку закриваю і в слоїку. Ну, довго не колочу, може бути п'ять хвилин, а може бути й три.
Ого, скоро.
І швиденько раз, і вже маю масло. І все. І смачненьке, файненьке, солоденьке масло. Солодке з- теж з молоком кип'яченим.
Все, все.
Все.